Це називається лакримоза, оплакування. Це моя перша робота після сорока днів лежання. Я серпень провела практично в ліжку. У мене це оплакування почалося ну, задовго. Пологовий Маріупольський, полонених Азову, жахливі бомбардування Харкова, Вінницький торговий центр. І я це все малювала, але я вже знала, що Артем е, пішов воювати, тобто він двадцять шостого вернувся з Ріо-де-Жанейро і, купивши там бронік і шолом, відразу поринув у війну, тому що це була його друга війна. Втрата Артема – це рівносильна втраті планети, тому а, зараз для мене дуже-дуже важливо збирати людей, які його знали, збирати друзів, які можуть мені допомогти завершити те, що моя дитина не завершила. Моя, ну, якби, місія в тому житті є малювати, творити. Є таке в Галичині слово мисткиня, тобто мистець, іконописець. То я по духу є художник монументального мистецтва, тобто чим більша стіна, чим більший розмах, тим краще я почуваюся. Мій рід – це рід Крип'якевичів, Цегельських, Скобельських, Тягнибоків. І це є рід історика Івана Крип'якевича, це є рід Льонгіна Цегельського, який був міністром ЗОНР-УНР, який зачитував акт злуки в Києві. Це є рід воїнів УПА, це також мученики, це також священники. Я хотіла, теоретично мріяла стати дружиною священника, але це не був пріоритет. Я зрозуміла, що якщо я, ну, типу, буду серйозно шукати хлопця, він в першу чергу має бути віруючим. Тобто Христос має для нього щось означати. Коли ти закохуєшся в душу людини, це назавжди. Ось. І я реально, я, моя душа зустрілася з душею Михайла. Тобто я подумала, яка класна душа в цього хлопця. Я бачила в ньому батька, доброго батька своїх дітей. І це для мене були базові речі.
Виховання – це щось таке, як виховна колонія, чи, чи я не знаю, тобто діти виховують насправді. І головний, найголовніший принцип – безумовна любов. Тобто, що б ти не зробив, яку б фігню ти не впоров, яку б оцінку ти не приніс, ми тебе страшно любимо. Я не ростила їх на війну. Це були та вода і той хліб, що їли мої діти, тобто свобода. Михайло попер на Майдан, взяв малят з собою, ось, небезпеки ніякої не було там для їхнього життя чи щось таке, але стояти за гідність – це було окей. Другий Майдан вже Артем кидав коктейлі Молотова. Так гартувалися воїни, тобто там вже були, діти провели на Майдані місяць, два, тобто і вони не зустрічалися, вони діяли окремо. Ну і потім Артем відразу після цього він пішов в поліцію, якось він там записався, і він пішов в Маріуполь. Чи я була до цього готова? Та ні, звісно. Чи я була готова, коли Артем загине, що Дмитро продовжить службу, а не вернеться, скаже, типу, мамо, один син, я опора, я там те се. Це не Демиди, це, ну, Демидам тільки скажи, не роби того. Вони є до фанатичності, вони мусять дійти до кінця, вони мусять, якщо є ціль поставлена, і якщо їм цікаво, їм мусить бути цікаво жити. Артемій народився птахом, це кондор, це американський кондор від оцього вікна до цих дверей, це розмах крил, так? Я його в клітку запхаю для папуг. Артем успадкував всі найкращі риси від всіх підпільників нашої родини. Це подивогідний конспіратор. Це є безцінна річ для розвідника. Тобто всякі там Штірліци, Джеймс Бонд, Шварценеггер – це, ну, дівчатка порівнюючи з тим, що роблять зараз наші розвідники там.
Це є сили спецоперацій. Вони себе називають морські коники, не котики, а коники. Артемій мав, виявляється, чин старшого матроса. Це, це також комедія. По-перше, він курка, псевдо, який матрос? Курка-матрос, курка-парашутист, тобто це, ну, з області чогось неможливого. Їхнім лого, їхнім символом є вовк-перевертень. Вовк з козацьким поясом. Тобто вночі це вовк, вдень це козак, розвідник. Тобто він ось так перевертається, і він вже вовк, розумієте, він вже втік від вас. І це саме, це є дуже-дуже, ну, влучна характеристика Артема. Ми Артемка називали хлопчик-фантазія в дитинстві. Тобто він завжди продовжував думку інакше. Ти малюєш пів яблука, він малює пів грушки з того боку. Тобто він ніколи не йшов за тобою, він мислив нестандартно.
Назви топ три речі, які з собою потрібно брати на війну.
Голову? М, та.
Свою. А курячу?
Е, не знаю.
Свою, чужу і курячу.
Та, там все можна пробити. Ну, голову, типу, одна річ.
Окей.
А, ну, коротше, по-пластунськи відповідь.
Це є ті діти, що зараз там, тобто це є еліта. І вони там, тому що вони еліта. Я це намагалася вбити в голову Дмитрові, казала: Дмитро, ти еліта, ти мозок, твій мозок потрібен Україні, хто буде будувати, як тебе не стане, дивись, брата не стало. І він сказав: мама, а еліта – це ті, що в кущах сидять? Це еліта? Е, що ти відповіш? Артем знаходився в Ріо-де-Жанейро. А, і в мене була якась міліграм думки, що раптом він залишиться там. Ну клас, вже одну війну він відвоював, чотирнадцятий рік, напевно, в нього був посттравматичний синдром, напевно, він мав якісь, напевно, він, він поховав стільки друзів з чотирнадцятого року. Що думала, ну, чувак, ну, ну все, ну, тепер інші будуть цей. Але ні, <laughs> я двадцять шостого побачила мого сина на порозі дому. Мені було дуже сумно. То він чудово знає, на що він іде, і звідки він, з якого раю він їде в це страшне пекло. От. І я його обняла, тобто це було, власне, двадцять шосте чи двадцять сьоме, двадцять шосте, він вже двадцять шостого опинився в частині. Я його обняла, і він був дуже теплий, це єдине, що я пам'ятаю. Я не знала, що він розвідник. Я знала, що він крутий, але не настільки. Я не знала, що вони йдуть перед професійною армією, що це є група людей, які здійснюють диверсійні дії, які йдуть перед армією. Тобто це навіть не нуль. Це вперед, це далі.
Е, мінометний вогонь. Вибух пролунав в десятій, якраз як я з дітками в Бельгії малювала шеврони і розказувала про воїнів, це все. Е, джгут був накладений десята вісімнадцять на обидві ноги. Е, накладені джгути, тобто масивна кровотеча, черепно-мозгова конкретна. Осколків не рахували, тобто весь в осколках, весь попечений. Він двічі сказав «я вижив», і це почув парамедик. Мало того, що він почув, він це запам'ятав і він це мені приніс. І це найдорожче, що він приніс. Тому що це для нас стало таким... А... Ну, по-перше, останні слова людини – це заповіт. Заповіт Артема є «я вижив». І як нам жити в реальності смерті? Я вчора перший раз сказала покійний Артемі і аж засміялася сама до себе, ну бо це брехня. Коли я бачу свідоцтво його, я читаю свідоцтво про неправду. Там, де свідоцтво про смерть є. І я його перевертаю, це неправда. Чорний пакет, запаяний гріб. Ось такий сценарій. Тобто це є той меч, що прошиє душу. Колисочка кленовая, скрипуча, скрипуча. І співаючи, я реально спілкувалася з душею мого сина, і до мене доходило, що ось вона, колисочка кленова, так? І до мене щойно тоді в церкві співаючи, дійшла глибина тої колискової, що ж я зараз роблю? Ось-ось зараз заберуть уже і закопають, тобто в мене ще є хвилина. <laughs> І, і ця хвилина була повністю моя. Вже коли я заспівала, вже минув місяць, я зрозуміла, що це був мій крик болю, відчаю і крик, з яким народжується нова дитина. І це моє було нове народження, це була заявка моя на нове буття мене. Тобто попередньої Іванки вже нема.
Слава навіки, Боже, Вікуся, купа нових маркерів, тобто все, що хочете, малюєте. До мене приходять крилаті діти. Це таке чудо. Це просто, ну, по-перше, діти у віці, скажімо, трьох, п'яти, ну, дошкільного і молодший шкільний вік, вони абсолютно переконані, що вони геніальні. І, і це так є. Я просто живу з ними, і я е, вчуся від них свободи. Мені є е, ради чого жити, і ради Артема теж. Все життя моє, яке залишилося мені і чоловікові моєму, ми будемо намагатися жити в реальності воскреслого Ісуса і ну, Артема, який чекає свого воскресіння. Тобто він завжди спішив от першим, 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 і правдоподібно він досяг успіху в цьому.
Якби а, тобі от, <clears throat> випала нагода зняти фільм, то про що?
Я думаю, це би було щось. Там би головний герой помер в кінці, я вам скажу, точно. І він би був в дуже красивих локаціях. Там би було трошки романтики, трошки екшену.
Наприклад, на Левандівці.
І дуже закручений сюжет.
Я думаю, що Бог садівник, і Бог, Бог вирощує квіти, Бог сіє. Ми по-різному їх поливаємо, ми по-різному їх плекаємо, і Бог зриває квітку в той момент, коли вона готова. Так, Бог дає, чи Бог забирає. Я не знаю, я спитаюся Артема, як то є насправді.